Віталій Баталій Шахів грає проти Ікара Касільяса, Греція, рейтинг тисяча вісімсот тридцять шість. Староіндійчка. Тут або F п'ять, або F чотири грає. Ой, або F п'ять. F п'ять він грає, а я граю або G три, або G чотири. Давай G три. Далі G чотири. Ну, давай. Так. Тут у нас трошечки, да? Підсвистав пішачок. Підсвистав. Міняти коня на слона, я б на цього слона поміняв, буде дуже небезпечний. Ну, давай, може, якось так все. Чи що? А, ти тут вирішив взяти. Ну, давай. Чим ти б'єш? Слоном. Слоном могло бути і гірше. Такс. Туру я віддавати так просто не хочу. Чомусь. Позиція якась така собі. Підозріла, підозріла. Ну окей, то я інших не бачу варіантів. Хочу, щоб він тут вдарив. Дякую. Дуже мило з твого боку. Бажано слона сюди швиденько переставити. Він міняє ферзів. Чому така позиція по матеріалу плюс один? Я щось не поняв. Щось взагалі не, не поняв прикола.
Ким ми б'ємо тут? Я не можу врубитись. Королем, фрезем чи всіма? Мабуть, королем. Мабуть, королем. Так, він буде здвоюватись. Як мені тут його не пустити? Як його не любити? Ну, давай якось, не знаю, так. Так. Ангели мій. Такс. Контратака. Швиденько. Ой-ой-ой. Так, може. Туру зараз хочу зловити так чисто. По приколу. На жаль, не зловив по приколу туру. Ну окей, сюди пішов. А я тут зівнув. Не б'є.
Прохідного пішака хочу створити, представляєте? Що надумав? Він піде сюди. Якось. То давай так, не знаю. Так. Чого я не з'їв пішака? Дурістика. Ні-ні-ні. Давай без цих фокусів. І мій пішак пройшов. Це дуже цікаве було. Ендшпіль. Дуже. шістдесят п'ять на шістдесят п'ять. Ні, шістдесят три на шістдесят п'ять. шістдесят три на шістдесят п'ять. Пошипіли ми з ним, коротше, в ендшпілі. Тут я порізко зіграв і отримав якусь таку складну позицію, що можна було здуріти. Але йому, звісно, не треба було йти на мої оці розміни. Тут просто треба було забрати слона, не йти на матеріал, тому що чорнопольний слон дуже тут слабкі чорні поля, і це звір. Насправді. Його віддавати не треба було. А білопольний слон тут також непоганий, але їсти саме туру. Сильну фігуру я забрав з дошки. Ось. І виявилося, що в мене дві фігури за туру. Це хороша позиція у білих дуже. Але складна. Насправді, що часу в нього купа. Тура аш три, треба було спокійніше грати. Я взагалі не бачу, що він на одне пішака напав. Взагалі, оце крайнього пішака взагалі не бачу. Тому його і нема. Є п'ять. Десь ми поле хочемо коню дати. Нормальне, людське в центрі, а не тут. Тут він, звісно, підставився під вилку, але все рівно в нього тут прохідний пішак мав бути. Так, я чотири зразу не зіграв, вже зіграв, хоп, хоп. Тут це чотири. Цього пішачка і цього такі штани розривають, я не встигаю. Слон не може захиститись. Ну, багато ходів треба робити. Тут король з двома пішаками швидше, звісно, будуть, ніж мій один пішак. Ось, а суперник вирішив ці пішаки вести. Аж два шах треба було дати.
Якщо так, то що? То це чотири. То, то цей пішак швидше йде і все. Партія закінчиться. Він підвів короля, втратив пішака, і партія закінчиться, але в мою користь.